Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де книги не просто читаються, а змінюють наше життя. Ми всі хочемо стати кращими, досягти цілей, змінити себе, жити повноцінно, але часто здається, що між нами і цією версією життя стоїть стіна. Ми намагаємось її подолати, але щось нас зупиняє. А що, якщо ця перешкода не зовнішній фактор, не люди навколо, не невезіння? А що, якщо ця перешкода – це ми самі? Сьогодні ми з вами розбираємо книгу, яка допоможе це зрозуміти. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це зробити. І книга сьогоднішнього випуску «Тією горою є ви» Бріанни Вест. Ну що, погнали до огляду. Ця книга про найголовнішого ворога на твоєму шляху. І цей ворог, увага, ти сам. Бріанна Вест говорить, ми самі створюємо перепони, які нас стримують. Ми самі придумуємо виправдання, чому не можемо досягти бажаного. Ми самі саботуємо своє щастя. Я собі по житті постійно задавав декілька питань. Ну, я б сказав, купу питань. Чому так відбувається? Як я сам заганяю себе у пастку? Як нарешті перестати це робити? Чому я саботую власне щастя та успіх? Як перестати топтатися на одному місці? Чому самоповага важливіша за мотивацію? Ця книга жорстка, чесна і точна. Вона розповість нам про речі, які ми, можливо, навіть не хочемо чути. Точно не хочемо. Але якщо ви готові подивитися правді у вічі і почати реальні зміни, ця книга стане для вас точною інструкцією. Буде багато потужних інсайтів, практичних висновків та прикладів життя. Беріть чай, каву і готуйтеся до справжньої роботи над собою. Цей заклик до дії «беріть чай, каву» я використовував і буду використовувати, не дивлячись на те, що мені під відео прилетіло декілька хейтерських коментарів на цю тему, що я нібито використовую якийсь там шаблон. Але я зловив себе на думці, що коли я читаю, коли я працюю, готуюсь до написання сценаріїв для випусків, або ж дивлюся якісь відео на Ютубі, я часто п'ю напої. Це може бути чай, каву я абсолютно не вживаю вже 22 роки. Це можуть бути соки, звичайно, вода і так далі. Тому чому це шаблон, я не розумію, але для мене це не важливо. Підписуйтесь на канал «Бунт у бібліотеці», щоб разом розбирати книги, які змінюють світогляд. Хто така Бріанна Вест? Бріанна Вест – це сучасна американська письменниця, яка стала популярною завдяки своїм мотиваційним есе. Її тексти читають мільйони людей, тому що вона говорить не як теоретик, а як людина, яка сама пройшла через трансформацію. Вона не психолог, в неї немає диплому, не бізнес-гуру, не коуч. Вона не обіцяє швидких рішень і чарівних таблеток. Її сила у глибокому аналізі поведінки, емоцій та мислення. Яка головна особливість її книг, знаєте? Вона говорить прямо, без води, без зайвих мотиваційних лозунгів. Вона змушує нас дивитися в корінь проблеми, а не шукати виправдання.
Її книги – це не просто теорія, а чіткі кроки до змін. Як вона стала відомою? Її шлях почався з публікацій у таких виданнях, як Forbes. Вона писала короткі, але влучні есе про внутрішні зміни, звички, психологію успіху та силу самопізнання. Її тексти стали вірусними, і незабаром вона почала отримувати запити на видання повноцінної книги. Так з'явилися книги «101 есе, яке змінить твоє мислення», «Це все, що ти», та «Тією горою є ти». Саме остання книга зробила її справжньою зіркою в жанрі саморозвитку. Про повну біографію Бріани Вест в своєму телеграм-каналі я записав аудіоподкаст, і там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів книг. Наполеон Гіл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інші. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео, тому підписуйтесь швидше, а я продовжую. Я би виділив одну ключову ідею з цієї книги. Гора на твоєму шляху – це ти сам. Подолати її означає подолати власні обмеження, страхи та сумніви. І по традиції я підготував 6 головних ідей з цієї книги для вас. Самосаботаж – це не твій ворог, а твій сигнал. Самосаботаж – це не руйнування, а сигнал. Він показує, що в тобі є щось, що потребує уваги. Що взагалі таке цей самосаботаж? Ну от насправді. Багато хто сприймає самосаботаж як прояв слабкості, лінь чи невміння тримати себе в руках. Але автор пояснює, це не проблема, це симптом глибших процесів всередині нас. Коли ти відкладаєш важливі справи або уникаєш змін, не можеш змусити себе діяти, це не тому, що ти слабкий або лінивий. Це тому, що твоя підсвідомість подає сигнал, що щось у твоєму житті не так. Чому ми саботуємо себе? Страх невідомого. От зміни здаються небезпечними, навіть якщо вони потрібні. Невпевненість. Ми не віримо, що можемо досягти бажаного. Внутрішній конфлікт. Розум хоче одного, а підсвідомість тягне в інший бік. Звичка жити у зоні комфорту, навіть якщо ця зона не робить нас щасливими. Давайте приклади самосаботажу в реальному житті. Людина хоче займатися спортом, але постійно відкладає тренування. Чому? Бо справжня проблема не в ліні, а в тому, що підсвідомо вона боїться невдач або осуду. Хтось мріє змінити роботу, але ніяк не наважиться на це. Причина – страх змін і невідомості. Багато хто хоче почати свій бізнес, але завжди знаходить причини відкласти старт. Це може бути пов'язано з глибоким внутрішнім переконанням, що я не гідний успіху. Який мій висновок саме тут? Якщо я помічаю, що сам собі створюю перепони, я зупиняюсь і запитую себе, чого саме я боюсь, яку проблему я намагаюсь уникнути, і чи справді ці страхи мають вагомі причини, чи це просто моя захисна реакція.
Самосаботаж – це не вирок, це інструмент, який допомагає зрозуміти себе глибше. Якщо навчитись слухати ці сигнали, можна знайти справжні причини страхів або змінити своє життя. Якби я займався зараз криптою, я би сказав, є телеграм-канал, де я викладаю сигнали, по яким ви зможете розбагатіти, там і так далі. Сигнали, сигнали. Але насправді слухати себе, друзі, це дуже важливо. Сьогодні, коли мені 40 років, я можу про це твердо стверджувати, вибачте за тавтологію. І я точно розумію, що з 30 років я помаленьку, потихеньку до цього дійшов, бо до 30 було егей, і ніякі сигнали свого організму, і дуже важливо, свого серця, своєї душі та розуму, та взагалі свого тіла ти не слухаєш і не звертаєш на це уваги. Але з віком все змінюється. А ми переходимо до другого уроку з цієї книги. Ти не жертва своїх емоцій, ти їхній господар. Емоції не контролюють тебе, ти просто дозволяєш їм це робити. Чому емоції керують нами? Ми часто думаємо, що приймаємо рішення раціонально, але насправді 90% наших рішень продиктовані емоціями. Ти збираєшся зробити важливий дзвінок, але відкладаєш його, бо відчуваєш тривогу. Логічно, ти розумієш, що нічого страшного не станеться, але емоція страху все одно блокує тебе. Хтось мріє про власну справу, але коли настає час діяти, його охоплює невпевненість, і він що робить правильно? Відступає. Але варто зрозуміти, що емоції – це не ворог. Вони допомагають нам адаптуватися до життя, приймати швидкі рішення. Проблема в тому, що більшість людей дозволяє емоціям повністю керувати собою, замість того, щоб навчитись їх використовувати собі на користь. Давайте банально. Як емоції впливають на життя? Вони штовхають нас на імпульсивні вчинки, за які ми потім шкодуємо. Що робить з нами страх? Він змушує уникати можливостей, які могли б змінити життя. Тривога перетворює кожне рішення на муки і не дає рухатися вперед. Сум викликає відчуття безсилля, навіть коли ситуація не така погана, як здається. Якщо ми не розуміємо своїх емоцій, вони керують нами. Якщо ми вчимося їх розпізнавати, ми керуємо собою. Як взяти контроль над емоціями? Перше – усвідомити їх. Емоції – це не магія. Вони виникають через певні думки, досвід або ситуації. Тому коли ти щось відчуваєш, запитай себе, що саме я зараз відчуваю? Злість, тривогу, сум, радість. Чому ця емоція з'явилась? Що стало тригером? Чи справді це має таке значення, як здається зараз, тут мені? Друге, дати емоції простір, але не дозволяти їй керувати тобою. Коли ти злишся, визнай цей гнів, але не дозволяй йому руйнувати стосунки чи впливати на рішення. Коли боїшся, дозволь собі відчути цей страх, але не підкорюйся йому. Третє. Пам'ятати, що емоції – це тимчасово. Емоція – це лише реакція мозку. Вона триває кілька хвилин, а потім зникає.
Не приймай важливих рішень на емоціях. Мій висновок тут такий. Ти не можеш позбутися емоцій, вони частина твого життя. Але ти можеш навчитися їх розуміти і використовувати собі на користь. Емоції – це не твій ворог, якщо ти знаєш, як з ними працювати. Урок номер 3. Самоповага важливіша за мотивацію. Не шукай мотивацію, шукай самоповагу. Коли ти поважаєш себе, ти не дозволиш собі залишатися там, де тобі не місце. Знаєте, це одна з небагатьох книг, та й насправді, напевно, можна перелічити на пальцях однієї руки про те, що тут описана саме самоповага. Не мотивація. Ну, дивіться, немає, напевно, такої літератури, є мотиваційна література, та? Тобто є ціла ніша. Нема самоповажної літератури або література про самоповагу. Про мотивацію я чую майже в кожній книзі, а про самоповагу, взагалі про повагу, дуже рідко. Тому це така ціла лінія, яка мене дуже сильно вразила саме в цій книзі. Чому мотивація – це ілюзія, наприклад? Ну, багато людей вважають, що для змін їм потрібна мотивація. Вони дивляться надихаючі відео, слухають лекції, читають книги про успіх. Але мотивація нестабільна. Вона приходить хвилями. Сьогодні ти сповнений енергії, а завтра знов повертаєшся до старих звичок. Вона залежить від зовнішніх факторів. Погода, настрій, проблеми. І реальна зміна починається не з мотивації, а з самоповаги. Ну, це от дуже цікава гіпотеза. А що таке взагалі самоповага? Звучить банально, це не просто впевненість в собі. Це здатність ставитись до себе так, як ти би ставився до близької людини, яку поважаєш. Ну, логічно. Якщо ти поважаєш себе, ти не дозволяєш собі залишатися в токсичних стосунках, топтатися на одному місці, коли знаєш, що варто більшого, вибачати собі шкідливі звички, які руйнують твоє життя. Ну, ось так. Але давайте уявимо двох людей. Перша людина чекає мотивації, щоб почати бігати, вона дивиться відео, надихається, купує кросівки, але через тиждень їй лінь. Впізнали себе? Друга людина не чекає мотивації, бо вона поважає себе. Вона знає, що її тіло заслуговує на здоров'я і виходить на пробіжку навіть тоді, коли їй не хочеться. Що їх відрізняє? Перша діє лише тоді, коли є мотивація, друга діє тому, що має самоповагу. Як розвинути свою самоповагу? Став собі реальні виклики. Кожного дня роби щось, що змушує тебе рости. Дрібні перемоги формують повагу до себе. Друге, перестань чекати ідеального моменту. Немає правильного часу почати. Почни зараз. Дія – це те, що створює відчуття сили. Ну, є такий додаток, але ми зараз про нього не говоримо. Третє, дотримуйся своїх обіцянок перед собою. Якщо сказав собі, що прокинешся раніше, зроби це. Якщо пообіцяв піти у спортзал, не вигадуй відмовок. Мій висновок тут, що мотивація – це хвиля, вона з'являється і зникає, а самоповага – це фундамент. Вона дає силу рухатись вперед навіть тоді, коли немає бажання. Якщо ти поважаєш себе, ти не чекаєш мотивації, ти дієш. Дуже цікаво, тому що, знов ж таки, в більшості контенту мотивація йде на першому місці, потім йде дисципліна. А Бріанна Вест якось так перекрутила, що знайшлося ще одне місце перед мотивацією. Тобто самоповага, потім ми можемо собі додати туди мотивацію, вона собі йде хвилями, незалежно, нас нічого не міняє, потім дисципліна і так далі. Тому це такий один з основних інсайтів цієї книги. Четвертий урок. Щасливі люди не уникають болю, вони проходять через нього. Ти боїшся болю, тому тікаєш. Але це робить тебе слабшим. Справжня сила у тому, щоб не ховатись від своїх почуттів. Чому біль – це не ворог, а вчитель? У сучасному світі ми звикли бігти від будь-якого дискомфорту. Поганий настрій – переключаємося на TikTok. Невдача – втішаємо себе їжею. Самотність – вмикаємо серіал. Ми настільки боїмося емоційного болю, що виробляємо механізми уникнення. Але що відбувається, коли ми ховаємося від своїх почуттів постійно? Правильно, біль не зникає, він накопичується. Рано чи пізно він проявиться у вигляді тривожності, апатії або навіть фізичних проблем. Наприклад, люди, які пережили розлучення, вони часто одразу намагаються заповнити порожнечу новими стосунками. Вони не дають собі часу прожити біль і, зрештою, повторюють ті ж самі помилки, стають на ті ж самі граблі. Як біль допомагає нам рости? Уявіть, що ви тренуєтесь в спортзалі. Ви піднімаєте вагу і м'язи починають боліти. Але цей біль означає, що вони стають сильнішими, вони ростуть. Те саме відбувається і з психологічним болем. Люди, які ведуть щоденники і відкрито пишуть про свої переживання, легше переносять емоційні удари і швидше адаптуються до змін. Біль – це частина розвитку. Люди, які пройшли через втрати, невдачі або зради, часто стають сильнішими, мудрішими і більш стійкими. Я впевнений, що кожен з вас хоч один раз чув в своєму житті вираз, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Кожен біль несе в собі урок. Замість того, щоб думати, чому це сталося зі мною, запитайтесь, чого я можу навчитися з цієї ситуації. І пам'ятайте, біль – це не кінець, а початок нового. Він приходить не для того, щоб зламати нас, а щоб зробити сильнішими. Щасливі люди – це не ті, хто ніколи не відчував болю, а ті, хто не боїться через нього пройти. А ви знали, що 75% глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте. Поки я переходжу до п'ятого уроку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. П'ятий урок. Ти вже знаєш, що тобі потрібно робити. Ти вже знаєш відповідь, ти просто боїшся її прийняти. Чому ми завжди робимо вигляд, що не знаємо відповіді? Як часто ми ловимо себе на думці: я не знаю, що робити в цій ситуації. Мені потрібен ще час, щоб розібратися. Треба ще раз усе обдумати. Але чи справді ми не знаємо? Чи, можливо, просто боїмося визнати очевидне? Насправді відповідь вже всередині нас.
Просто визначивши її, ми змушені будемо змінювати своє життя, а це страшно. Ти у стосунках, які більше не приносять радості. Глибоко всередині ти знаєш, що треба піти, але боїшся самотності. Ти працюєш на роботі, яка виснажує тебе, але замість того, щоб шукати іншу, переконуєш себе, що не все так погано. Ти відкладаєш початок свого проєкту, бо боїшся, що не вийде. Це не про незнання, це про страх вийти з зони комфорту. І чому наш мозок так працює? Але чому наш мозок так працює? Мозок запрограмований уникати змін. Нашому мозку легше залишатися в знайомих умовах, навіть якщо вони нас руйнують. Бо знайоме що правильно, воно дорівнює безпечне. Невідоме лякає більше, ніж дискомфорт. Ти можеш ненавидіти свою роботу, але боїшся змін, бо нова робота – це ризик. Ми боїмося зробити неправильний вибір. Що, якщо я пожалію? Але насправді найбільший ризик – залишитись там, де ми нещасливі. Відповідь уже є в тобі. Просто треба діяти. Шостий урок. Ніхто не прийде тебе рятувати. Зрозумій нарешті. Ніхто не прийде тебе рятувати. Це твоя робота. Чому ми чекаємо, що хтось нас врятує? З дитинства нам закладають ідею, що десь є хтось, хто прийде і виправить усе. Ну, принц на білому коні, який змінить життя, роботодавець, який сам запропонує нам ідеальну роботу, доля, яка раптом подарує нам шанс. Знаєте, звідтам і є повезло, заканало, йому фартануло і так далі. Але це міф. Ніхто не прийде, якщо ти сам нічого не робиш. Ми думаємо, що наша проблема – це обставини, але насправді наша проблема – це бездіяльність. Як це виглядає в реальному житті? Якби хтось підтримав мене, я б досягнув успіху. Але успішні люди теж починали без підтримки. Вони не чекали, а створювали можливості. Якби мені дали шанс, я б розкрив свій потенціал. А зараз. Але шанс треба не чекати, шанс треба створювати. Жоден успішний підприємець чи актор не сидів і не чекав запрошення. Якби хтось помітив мій талант, я б став великим. Але ти сам маєш заявити про себе, діяти, вчитись, пробувати знову і знову. Та сама історія в сьогоденні з соцмережами та блогерством. Коли ми дивимося на Біста або, не знаю, люба рольова модель, яка є для вас інфлюенсер, блогер, експерт, за ким ви спостерігаєте в Інстаграмі, в Тіктоках, на Ютубі і так далі. Ця людина не впала. Просто сьогодні ви лягли спати, а завтра він з'явився і вже по обіді в нього мільйон підписників, купа переглядів там і так далі. Ні. Тобто ця людина робить, вона діє. Ключове слово – діяти. Я сижу і сьогодні 45-й день моєму каналу і роблю відео. Я регулярно виходжу 2 рази на тиждень. Через 40 днів я додаю до каналу, до регулярності 2 відео в тиждень, ще один раз на 2 тижні, і в місяць вийде тепер 10 відео. Тобто я щось для цього роблю. І колись через рік, через півтора, через два, коли на цьому каналі буде 100, 200, 500 тисяч підписників, якась людина або якась група людей знайдуться і скажуть, а, ну йому повезло, понятно там. До нього приходять рекламодавці, він має свої продукти, свої товари, він монетизує на таку-то, таку-то суму, таким-то, таким-то чином. Зрозуміло, йому просто повезло. І ти знайдеш собі мільйон виправдань, чому це не відбувається з тобою? Чому ти не живеш це життя і чому в тебе нема такого проєкту? Тому що потрібно діяти, діяти, пробувати знову і знову. Тому тут для мене абсолютно все зрозуміло, і ця книга дуже чітко це показує. Моя улюблена фраза: твій результат сьогодні – це результат твоїх дій вчора. Тією горою є ти – це книга, яка ламає всі виправдання. Це не просто мотиваційне читання, а серйозний психологічний розбір того, чому ми самі собі стаємо на заваді. Що нам заважає жити так, як ми хочемо? Самосаботаж, страх, невпевненість, відкладання важливих рішень. Ми знаємо, що треба змінювати роботу, стосунки, звички, але не робимо цього. Якраз ця книга змушує подивитися у дзеркало і зрозуміти, що головна причина усіх проблем – це ми самі. Але ж ми є рішенням. У мене для вас є хороша новина, так як завдяки вам, шановні друзі, я на каналі дуже швидко набрав перших 4000 підписників, тому я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати 3 книги, про які роблю випуск. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з цих книг? Бути підписаним на канал Бунт у бібліотеці, перевір, чи ти підписаний, чи підписана, поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео, що саме для тебе ви знаходите під час читання книжок і чому вибираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку. Та натисніть вже цей дзвіночок і не пропускайте нові випуски. Живи, читай, бунтуй.